Програмування для розрахунку заземлення, використовуючи лише введення вихідних даних. Алгоритм програмування. Перше. Ввести в шаблоні для розрахунку заземлення у двошаровому середовищі вихідні дані. Друге. Визначити в таблиці 1 інтервали, в які входять відношення питомих опорів верхнього та нижнього шару, потужності верхнього шару та довжини горизонтального електрода. В даному прикладі це 5, 10 для відношення питомих опорів 8,33, 1, 3 для потужності верхнього шару 2,5, 30, 40 для горизонтального електрода довжиною 40. Третє. Відшукати за визначеними інтервалами в розгорнутій таблиці 1.1 відповідний набір з табличними даними. Копіювати та вставити в рядок підготовчої таблиці. Четверте. Обчислення автоматично завершені в електронних таблицях.
П'яте. Вивести на екран обчислені величини опору заземлення, опору вертикального електрода, опору горизонтального електрода, витрату матеріалів.